Сім ночей, щоб закохатися в ковдру. Він побачив проблему, яка мучила покупців постільної білизни, перетворив її на конкурентну перевагу. Ніша ковдр переповнена товарами, але клієнти постійно скаржились. Багато ковдр виглядали добре на фото, але на дотик розчаровували. Перед покупкою люди хочуть помацати ковдру. Це була реальна біль клієнта, яку ніхто не вирішував. Він провів опитування та зрозумів, головне для покупця відчути ковдру руками перед купівлею. І ось маркетинговий хід. Безкоштовний тестовий період, семиденне користування ковдрою без ризику. Якщо все сподобалось, списання з карти. Якщо ні, повернення протягом тижня. Результат – п'ять-шість відсотків повернень, решта купувала. Ця стратегія вирішила біль клієнта, створила емоційний комфорт і побудувала довіру до бренду. Він змінив правила гри на ринку. Продукт і сервіс працювали разом. Клієнт отримав безпечний тест, бренд майже гарантовану конверсію. Тепер компанія продає на десятки мільйонів доларів і стала прикладом успішного маркетингового підходу, де розуміння болю клієнта стає ключовим драйвером зростання.